2024 рік став важливим етапом в продовженні трансформації державного органу. Сьогодні у публічному звіті ми акцентували увагу про 12,37 мільярдів гривень, які стали результатом діяльності агентства від управління арештованими коштами, управління активами та реалізації активів. Все це стало можливим завдяки впровадженню нових прозорих правил на площадках Прозоро та Прозоро продажі. Ми відзначили річницю діяльності з Прозоро продажі, це більше 563 мільйонів гривень, які надійшли до бюджету. Це більше мільярда гривень чистого доходу від управління грошовими коштами. Це майже 8 мільярдів гривень направлених на сили оборони заарештованих коштів. Це дохід від депозитів, які сьогодні також є чистим прибутком і направлені до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це, відповідно, відбори нових управителів на тисячі арештованих активів, які мають працювати на державу і щодня збільшуються. Це більше 250 прозорих конкурсів на площадках Прозоро, це більше 50 відібраних власників нових, які придбали арештовані активи на площадках Прозоро продажі, багато-багато іншого. Загалом, після відкриття реєстру арештованих активів ми маємо більше 370 тисяч записів про арештовані активи в рамках всіх проваджень. Ми маємо орієнтовну цифру, вона є динамічною, на яку суму арештованих активів передано в агентство. Ця сума сягає більше 200 мільярдів гривень. І ми розшукали і виявили активів, які є в рамках кримінальних проваджень на території України, але були виведені за кордон. Ця сума сягає більше 100 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. АРМА розробило, затвердило урядом порядок реалізації таких активів за кордоном. Він уже є в дії, у нас є перші приклади і кейси для того, щоб всі ці активи ми повертали в Україну і щоб вони працювали не на ворога, а проти ворога. Відома яхта Royal Romance Віктора Медведчука, яка наразі очікує в міжнародному правовій допомозі легалізації рішення в Республіці Хорватія. Це повернення більше 5 мільйонів доларів з Республіки Польща. Я сьогодні зазначала цей кейс на фінішній прямій. Це маєток Борисова в Іспанії Марбелья. Це мистецький арсенал Статуетки, картини вартістю більше ніж 27 мільйонів фунтів стерлінгів. Це замок у Франції, це маєток у Великобританії, це літаки Ан-124, які знаходяться в Канада і Лейпцигу. Це корпоративні права, земельні ділянки, транспортні засоби, морські повітряні судна, інші, які знаходяться за кордоном. Ми знаємо точне їхнє місцезнаходження, ми знаємо точно їхню вартість і будемо працювати над тим, щоб легалізувати рішення судів для їх реалізації.